Привіт!
Привіт! Бачиш, який кавун? В цьому році їх багато таких великих. Мабуть, смачний.
Однозначно, сонце і тепло роблять кавуни смачнішими. А це літо було сонячним і теплим, навіть занадто теплим. Ось воно і подарувало нам багато кавунів. Через це і ціни нижче.
Ти знаєш, що кавун найбільша ягода в світі і що батьківщина його Південна Африка, а понад 4000 років тому кавун знали та вживали в їжу в Єгипті. Також його часто поміщали в усипальниці фараонів як джерело їжі в їхньому потойбічному світі. В Європу кавуни привозили як рідкісні ласощі. Їх вимочували у цукровому сиропі аж до 18 століття. Навіть коли кавун почали вирощувати у нас, їх ще довго не вживали свіжими. Нині у кавуна є навіть своє професійне свято 3 серпня, Всесвітній день кавуна. А на Херсонщині, поряд з Осокорівкою, йому поставлений навіть пам'ятник. Нині він стоїть зранений російськими кулями і потребує відновлення. Але ми віримо в перемогу і що пам'ятник кавуну знову буде зустрічати туристів на Херсонщині. Проте цей пам'ятний знак кавуну не єдиний на Херсонщині. Ще один не менш відомий пам'ятний знак встановлений в Голій пристані. Гола пристань зараз під окупацією і нікому не відомо про долю цього пам'ятника. Але, можливо, хтось знає, напишіть нам, будь ласка, в коментарях.
Що ж, бачимо, що в українців особливе ставлення до цієї величезної, соковитої та освіжаючої ягоди. Про кавун сьогодні й поговоримо.
Чекаємо від вас зворотнього зв'язку. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб ми розуміли, що цей формат подачі інформації вам цікавий. Ну що ж, погнали!
Літо добігає свого кінця. Ще пару тижнів і наступить календарна осінь. Йдуть останні заготівлі на зиму. І стає навіть трішки сумно. Адже літо – це сонце, ранні світанки, свіжі фрукти та овочі, квіти – це тепло. Хоча тут і не зрозуміло, чи потрібно нам сумувати за літом 2024. Війна, спека, відключення світла – це були серйозні виклики для українців, а особливо для наших аграріїв.
Так от, якщо взяти ситуацію з моїм улюбленим кавуном, то тут незрозуміло, чи радіти, чи сумувати. З одного боку, аномальна спека забезпечила дозрівання ультраранніх сортів, і вже на початку липня українці могли ласувати свіжі кавуни. З іншого боку, ця ж спека знищила дуже багато інших врожаїв кавунів.
До повномасштабного вторгнення Херсонщина вирощувала 35-40% кавунів на площі близько 23 тисяч гектар і давала 160 тисяч тонн врожаю. До речі, ти знаєш, що необхідна сума активних температур для кавуна становить 2-3 тисячі градусів по Цельсію? Для порівняння, картоплі потрібно 1200-1800, ячменю 960-1450, соняшнику 2-2300. Україна районована по показнику теплозабезпечення. Степ 2800-3500, лісостеп 2300-2700 і навіть найхолоднішому Поліссі 1240-2600. Тож не дивно, що кавуни почали досить успішно вирощувати навіть у більш північних областях України. На полях виросло багато великих кавунів.
Не завжди великий кавун – це добре. Взагалі краще обирати плоди масою 5-7 кг. Більші, швидше за все, отримали надмірну дозу добрив. Але не хвилюйся, насправді перевірити, скільки хімії в нього накачали, досить легко. Для цього тобі потрібна склянка води та кавун. Занурте шматочок кавунової м'якоті у ємність з водою. Якщо вода почервоніє, то кавун дійсно напічканий нітратами. Якщо вода злегка помутніє, то кавун чистий.
Я знаю, що ця байка давно ходить в народі, але я не впевнений, що так можна визначити на нітрати. А ви як думаєте, наші глядачі, це можливо? Але зараз сезон, і навряд чи кавуни нітратні, їх повно, і ціна їхня зменшується. Я можу їх їсти кожен день і проводити кавунотерапію. Кавунотерапія – це 2 дні на тиждень вживати тільки кавуни. Вживання кавуна сприяє очищенню організму від шлаків. Кавун багатий вітамінами А, В6, С. Кавун – це мікс структурованої води і корисних елементів. Ця ягода буде корисною при гіпертонії, вона сприяє зниженню артеріального тиску.
Взагалі, корисні властивості кавунів цінуються в усьому світі. Але найбільше він культивується в Китаї, де щорічне виробництво сягає 79 мільйонів тонн. Це як річний обсяг виробництва усього збіжжя України до війни. Інші найбільші світові виробники кавунів – це Турція, Іран, Бразилія, Узбекистан. Однак Китай вирощує в 4 рази більше, ніж інші топ-10 країн-виробників. А от за кількістю найдивніших сортів Японія не має рівних. Там вивели квадратні кавуни, кавуни у вигляді пірамід, кавуни з жовтою м'якоттю і кавуни крихітки діаметром 10 см.
А от найбільший кавун в світі було вирощено в США. Американський фермер Ллойд Брайт з Арканзасу в 2005 році виростив кавун сорту Кароліна Крос вагою 122 кг, а це середня вага двох дорослих людей. У 2006 році цей кавун був занесений в книгу рекордів Гіннеса.
Нічого собі! Цікаво, яка вага нашого кавуна?
У нас 10 кілограмів. Ну, в порівнянні з американським рекордсменом він уже в нас і не такий великий. Але і такий розмір кавуна ускладнює ситуацію на ринку продажів кавунів в Україні. Основну частку пропозиції становить продукція великого калібру. Саме тому люди неохоче її беруть. І цей фактор також впливає на зниження цін на ринку. Наразі кавун в Україні вже коштує в середньому на 60% дешевше, ніж на початку серпня 2023 року.
Але, як кажуть фахівці, це було очікувано. Адже після захоплення Херсонської області українці кинулися в паніку. Всі ж думали, як ми будемо без херсонських кавунів. І тому зараз кавуни вирощують де тільки можна, навіть на Закарпатті. Продаж насіння кавунів цього року, згідно оцінок експертів, збільшився у 4 рази порівняно з попереднім роком. Ти все знаєш про кавун? Ти знаєш, що у липні цього року Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій зареєстрував нове географічне зазначення – Херсонський кавун. А як розпізнати херсонський кавун? Херсонський кавун особливий, він відрізняється від інших тим, що він солодший, має більше цукрів і менше нітратів. Херсонський кавун смачніший, ніж інші. І хоча зараз окуповане лівобережжя, і здавалося б, ми не можемо посмакувати херсонську смакоту, але ні, після деокупації правобережжя українські фермери уже другий рік поспіль займаються вирощенням баштанних культур. Цьогоріч Херсонщина вже зібрала довоєнну кількість врожаю 160 тисяч тонн.
А знаєш, як виглядає світовий тренд виробництва кавунів? За останні 50 років світове виробництво кавунів збільшилось майже у 5 разів – з 22 мільйонів тонн у 1973 році до 100 мільйонів тонн за даними ФАО за 2022 рік. Це трохи більше 3% щорічного зростання. Ну і ти пам'ятаєш, що майже 80 мільйонів тонн цього обсягу вирощує Китай.
А наостанок я хочу запропонувати два рецепти із моїх улюблених кавунів, які допоможуть вам себе добре почувати. Записуйте. Стакан соку з кавуна з однією чайною ложкою меду. Якщо ви вип'єте його натщесерце, він допоможе зменшити серцеві набряки. М'ятно-кавунний сік. Знадобиться 1 кг м'якоті кавуна та декілька стебел м'яти з листочками. Все помістити в блендер і перемолоти. Подавати з кубиками льоду, виходить дуже приємний на смак, легкий та освіжаючий напій. Бажаємо вам здоров'я!
А для тих, хто займається бізнесом, пропонуємо рекомендації від астролога. Слухайте уважно.
Якщо у вас є якісь важливі справи, то краще їх зробіть з 30 серпня по 15 вересня, тому що після 15 вересня починається коридор затемнень, а далі ретроградні та ослаблені планети. Тому встигніть зробити всі ваші важливі справи в цей період.
Вірити чи не вірити зіркам – справа кожного, а від вас ми чекаємо зворотній зв'язок. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.
Ми з вами прощаємося, до нових зустрічей!
До побачення!